Всім привіт! Мене звати Вікторія, мені 28 років, з яких 3 останніх я мешкаю у Німеччині. За цей час я встигла вивчити мову до рівня B2, розіслати понад сотню резюме на різноманітні вакансії, розчаруватися в ідеї, що Німеччина радо приймає фахових спеціалістів і з радістю надасть роботу за фахом, і прийняти рішення змінити свій професійний шлях і податися на абсолютно нову для мене спеціальність. Тож, місяць назад я надіслала заявку на участь у програмі підготовки середнього медичного персоналу при клініці в місті Нюрнберг. І сьогодні була моя перша особиста ознайомча зустріч-бесіда в цій клініці. Отже, все почалося з того, що вони запросили не мене одну, нас було 6 кандидатів. Нас зібрали в холі, презентаційному холі, де нам провели 20-хвилинну презентацію, в якій розповіли про клініку, про те, які відділи, напрями роботи в клініці є, презентували структуру персоналу, які є переваги роботи в цій клініці, які є переваги навчання при цій клініці. Розповіли про те, як буде виглядати наш навчальний час взагалом, тобто структура, як буде виглядати, де буде проходити теоретичне навчання, як буде розподілятися практичний час. Трошки розповіли про структуру іспитів. Далі нас розподілили на персональні вже співбесіди між 6 менеджерами. Відповідно, безпосередньо сама співбесіда була в мене вже один на один персональна. Співбесіда була досить класична, традиційна. Там був блок «Презентуй себе». Далі ми поговорили про мої сильні і слабкі сторони, що я принесу клініці корисного, що я бачу для себе особисто корисного в роботі в цій клініці. І Третій блок був в форматі кейс-інтерв'ю. Тобто мені моделювали ті чи інші ситуації, які можуть зі мною трапитись потенційно в моєму робочому житті, і мені треба було знаходити вирішення цих проблем. Все пройшло максимально приємно. Цей чоловік, з яким я розмовляла, був максимально коректний, ввічливий, ніхто не намагався мене там якось принизити, затопити, сказати, чи вказати, чи підкреслити моє недосконале володіння мовою, або ще щось. Тобто я з інтерв'ю вийшла максимально задоволена і впевнена, що я впоралася і впоралася добре. Друга, ну або третя частина нашої зустрічі була тестування. Нас всіх знову зібрали в презентаційному холі, де роздали аркуші з завданнями. Там було 5 завдань, 3 на володіння мовою і 2 на математику. Перше завдання на володіння мовою було знайоме абсолютно всім, хто коли-небудь в своєму житті здавав в Німеччині іспит на рівень володіння мовою B1 в програмі інтеграційних курсів. Тобто це було завдання по типу інструкція, текст, інструкція до медичного засобу. Треба було її прочитати, зрозуміти і відповісти на 6 простих питань, правда чи неправда. Наприклад, в тексті зазначається, що прийом цих медикаментів ніяким чином не суперечить керуванню транспортними засобами. А питання стоїть до тексту, що там написана думка, що після прийому цих лікарських засобів не можна керувати автівкою. Ну, звісно, що ні. Або там була теза, що в тексті написано, що цей лікарський засіб не рекомендується приймати вагітним в третьому триместрі, а теза до тексту звучить як цей лікарський засіб не можна взагалі приймати вагітним. Ну, тобто, в цілому, якщо людина володіє базовою якоюсь лексикою на необхідному для цього навчання рівні B2, то ніяких проблем особливих не мало виникнути, хіба що людина неуважна або людина поспішала кудись. Може бути і таке. Друге завдання – це були логічні ряди, тобто 4 слова в рядочок, і треба знайти зайве. 3 ряди було на розуміння іменників медичних, Три було, але це загальні медичні слова по типу легені, нирки, серце, голова, руки, ноги. І три було, скажімо так, прикметники по типу тягнучий біль, ріжучий біль, колючий біль, висока температура, низький кров'яний тиск. Загалом це слова, які ми вчимо на рівні B1 на інтеграційних курсах. Тобто, знову ж таки, в цілому нічого складного не було, за виключенням одного ряду, де були зазначені, скажімо так, види лікарських засобів, тобто там було слово таблетка, ну як звичайна таблетка, кругла, пласка, а там була мазь, там були оці таблетки в таких як желейних упаковках капсули. І слово капсула, яке означає іншу капсулу, не медичні таблетки в капсулах. І от на цьому слові, там, де оця медична таблетка в желейній оцій обгортці, капсули з рідким оцим вмістом або такими шариками вмістом, я зависла, бо цього слова я не знала. Але я запитала, чи може мені екзаменатор пояснити значення цього слова. Він сказав, так, без проблем, він мені пояснив, що це за слово, тобто він мені не допомагав вирішувати завдання, то я вже сама дійшла до того, що капсули – це інші капсули, і викреслила саме оце слово. Але загалом, знову ж таки, нічого складного, або навіть якщо б я там зробила помилку, якщо б я не запитувала і мені екзаменатор не відповів, або це не можна було відповідати, я думаю, що одна помилка там з великої погоди, скажімо так, не зробила. І третє завдання на знання мови треба було написати 3-5 речень, гарних, красивих, з граматикою, з лексикою. Чому я вважаю, що я підходжу для цієї спеціальності, для цього робочого напрямку. І два завдання було з математики. Перше завдання треба було порахувати правильно відсотки в стовпчик. Тобто там було зазначено, що вам треба вказати хід ваших думок, просто число як відповідь не приймається. І там було завдання по типу лікарський засіб коштує 5 євро, в аптеці знижка діє 12%, порахуйте, скільки вам треба за нього заплатити. Це було перше завдання. І друге завдання, там були пропорції відношення одного до іншого, тобто Наприклад, 200 мл ін'єкційного препарату – це 20 порцій ін'єкцій. Скільки вам треба мілілітрів цього препарату набрати або підготувати для того, щоб зробити, наприклад, 17 ін'єкцій. І ти рахуєш оце відноситься до цього, як це відноситься до цього. Знову ж таки, як на мене, нічого складного. Я не уявляю, ну, типу, при яких обставинах я могла б це не порахувати, там прості числа, там абсолютно нічого складного. Загалом, мої особисті враження, підсумки сьогоднішнього дня. Я залишилась максимально задоволена сьогоднішньою зустріччю. Я вважаю, що все пройшло гарно, все було позитивно, дружньо. Я встигла поспілкуватися з деякими дівчатами, які теж прийшли на цю співбесіду. До мого здивування, я виявилась єдина не німка, тому що, чесно кажучи, я вважала, що німці на такі роботи не йдуть вчитися. Я думала, що німці йдуть одразу там на лікарів, на професорів, на щось таке круте і модне. А виявилось, ні, абсолютно ні, ні в кого ніякої корони нема. І оці всі розказні, що біженцям або мігрантам достаються ті роботи, які німці не хочуть брати, це виявилось абсолютно в моїх очах брехня. І мені довелося постаратися. Але, оскільки, як на мене, все в мене пройшло добре, то я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. І завтра, а вони обіцяли завтра надіслати імейлом відповідь, я сподіваюся, що завтра мені прийде моя позитивна відповідь, і я нарешті отримаю це місце, і я нарешті зможу вийти на роботу і навчання. Я всіх люблю, всіх обійняла. Не судіть строго, це моє перше розмовне відео. Я ніколи в житті до цього не записувала відео. Тому, якщо є якісь зауваження, побажання, запитання, можливо, вам цікаво почути щось більше про ті чи інші мої етапи життя міграції в Німеччину, біженства, пишіть в коментарях. Я з радістю або відповім на них одразу, або якщо буде багато запитань, а раптом відео залетить, то я обіцяю, я зніму наступне відео і я відповім на всі ваші запитання. А на даний момент всім гарного дня, всіх люблю, пока!